Привіт, друзі! Вітаю вас з новорічними святами. Ви на каналі Кащуки і будинок. І сьогодні ми почнемо нашу історію будівництва спочатку. Ми придбали будинок у дві тисячі дев'ятнадцятому році, приблизно в кінці листопада. Отже, що у нас було, чого не було. Знову повторююся, що будинок був недобудований і в той момент, і до сих пір він ще не введений в експлуатацію. Що було? <laughs> Легше почати з того, чого не було. Світла не було, газу не було, і поки ми не плануємо проводити газ, так як це дуже дорого, перший час у нас буде електричне опалення, потім ми поставимо дров'яний котел, а там буде видно. Зараз я вам покажу огляд території, також деякі фотографії, які були зроблені в той період, коли ми придбали будинок, і в процесі. По території маємо будинок наш, власне, літню кухню, яку ми своїми силами, наскільки могли, добудували. Не було ні фронтонів, ні дверей, ні вікон, фронтони ми заклали. Та сама історія із сараєм, тільки по цій причині, що не було фронтонів, позривало частину шиферу вітром. Ось так виглядає зараз наша кухня. Все закрили, все. Це наш сарай. Вікон, дверей поки що немає, але в перспективі ми все доробимо. А ось наш гараж напіврозвалений, який нам довелось частково переробляти і зробити дах на ньому. Власне, наш двір. Вже стоять стовпчики на забор, але на забор поки коштів немає. Як же виглядав наш будинок, коли ми його придбали? Вікна були дерев'яні, шибки повибивані, тому ми вікна в першу чергу замінили. Зробили ми ось таке крилечко і перехід, власне, наш тамбур, вхід в будинок. Ось ми поклали тамбур з газоблоку, вирішили класти з газоблоку, так як в перспективі будемо обшивати будинок, утепляти. Це наш вигляд ззаду такий був. Та там все дуже сумно, бо зараз тече з дверей в будинок. Всередині взагалі було таке все страшненьке. Зараз цю стелю ми забили О С Б, набагато гарніше все виглядає. Підлоги не було, бачите, насип, чи то пісок, чи то глина. Це наші копальні роботи. Зараз коротко поясню, що ж було зроблено за ці чотири роки. В нас на території три недобудовані будівлі. Наш будинок, літня кухня і сарай з гаражем.
Літня кухня, в принципі, була в нормальному стані, але не було фронтонів, а також не було вікон, дверей, просто стояла коробка, фундамент і дах. Добре, що хоч був дах. <laughs> Далі наш сарай. Також не було вікон, їх і досі немає вікон, вікон з дверима, ми їх пізніше вже доробимо, доставимо, коли будуть кошти. В даний момент нам це не горить і нам воно поки що не потрібно, поки ми там не проживаємо. Фронтонів не було на Сараєві, і по тій причині, що не було фронтонів, з поля задував вітер. Якраз у нас так сарай е, стоїть, що туди задував вітер і частину шиферу його просто позривало вітром. Тому була дуже нагальна потреба саме доробити фронтони і доробити дах. Шифер ми шукали не новий, ми шукали такий самий, щоб підійшов, як лежить уже в нас на Сараєві, беушний на O L X. Шукали по всій Полтаві, виловлювали. І та сама історія з гаражем. Гараж взагалі, даху не було у нас. У нас була сама коробка. І за рахунок цього цегла вже розкисла, бо не було даху, не було накриття. Довелося збивати перші чотири ряди. Там хлопці якось його перероблювали, укріплювали, власне, робили дах і заклали фронтон. Ось така історія. По будинку ми добудували тамбур і крильце. Чому ми так зробили? Ну, по-перше, щоб не був прямий вхід в будинок, так, щоб не так холод заходив в будинок. По-друге, за рахунок крилечка нашого ми візуально опустили висоту будинку, бо сам будинок у нас фундамент на будинку вісімдесят сантиметрів. Будинок дуже високий. Чому так зробили, ми не знаємо, ми вже придбали будинок, ось такий він вже був, який був.
Також ми потроху наводимо лад на самій території, розчищаємо, у нас тут купи глини, купи будівельного сміття. Також ми посадили молодий сад, малину, клубнику на території, що можна було приїжджати і смакувати. І ось уже у нас навіть перші плоди в цьому році були.
Отже, що було зроблено по будинку конкретно за ці чотири роки?
Замінені вікна, перероблені укоси, дороблена проводка, встановили щиток, зробили заземлення, провели світло. Далі по каналізації проклали каналізацію по будинку, де було потрібно, засипали це землею, залили чорнову стяжку, так як бачите на фото. Далі була укладка пінополістиролу по всьому будинку, пінополістирол екструдований п'ять сантиметрів, укладка теплої підлоги. Також ми зробили водопровід по будинку.
Далі ми утеплили дах, дах утепляли амінватою. Поки що в один шар, потрібно буде ще класти один шар, наскільки вистачило у нас коштів. Також ми забили стелю та залили чистову стяжку на підлогу.
Можливо, я і загубила якісь там кілька моментів, але я думаю, на сьогодні для сьогоднішнього відео вистачить. За чотири роки було зроблено немало <laughs> і лишається ще немало роботи, тому попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами, підписуйте та ставте лайки. Дуже вам дякую за перегляд.